Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. Сьогодні в нас на огляді Infinix G T тридцять Pro п'ять G. Це ігровий смартфон із дуже агресивним набором заліза і фішок, яких зазвичай не дають у цій категорії. Екран шість сімдесят вісім дюймів AMOLED із підвищеною роздільною здатністю півтора ка та частотою сто сорок чотири герци, ще й з ігровими параметрами на кшталт миттєвої вибірки дотику до дві тисячі сто шістдесят герц. Звісно, і залізо тут на високому рівні, тож не знаю, як вам, а мені вже не терпиться його протестувати. Тому пропоную починати, але перед початком традиційно вподобайка і підписка. Infinix G T тридцять Pro п'ять G випускається він у трьох кольорах. Моя ж версія в кольорі Blade White і виглядає зовсім не так, як типовий смартфон цього бренду. Тут відразу видно інший рівень підходу. Перед нами тонкий металево-білий корпус зі скляною задньою панеллю, виконаний у стилі кайбер-меча. Геометричні лінії, об'ємна текстура скла, блиск під кутом – усе це створює враження, що пристрій належить до ігрової екосистеми на кшталт Asus рог. Особливо ефективно виглядає підсвічування навколо блоку камери. Воно не просто декоративне, світло реагує на вхідні дзвінки, повідомлення або підключення зарядки. Товщина смартфона вісім міліметрів, а вага сто вісімдесят дев'ять грамів. Це хороший баланс між ергономікою та відчуттям надійності. Телефон комфортно лежить у руці, не ковзає. Стандарт захисту ай пі шістдесят чотири означає, що пил і бризки йому не страшні, хоча занурювати його у воду все ж не варто. Дизайн G T тридцять Pro – це не просто зовнішність заради ефекту, він створений як частина геймерського досвіду. R G B-зони, підтримка аксесуарів на кшталт MagSafe і активного MagCharge Cooler допомагають тримати температуру корпусу стабільною навіть у тривалих іграх. Також доступний сканер відбитку пальців, він інтегрований прямо в дисплей. Спрацьовує швидко, без затримок, навіть коли екран вимкнений. Є Face Unlock, система розпізнає обличчя за частки секунди, навіть при слабкому освітленні. А який тут екран, його сміливо можна назвати одним із кращих у своєму класі. Це великий шість сімдесят вісім дюймовий AMOLED дисплей із роздільною здатністю один і п'ять ка, дві тисячі сімсот двадцять на тисячу двісті двадцять чотири пікселі, частота оновлення сто сорок чотири герци і надшвидкою частотою вибірки дотику до дві тисячі сто шістдесят герц. Такий набір параметрів зазвичай зустрічається у флагманських ігрових моделях, але тут його отримуєш за значно доступнішу ціну. Кольори насичені, контраст глибокий, класичний AMOLED у найкращому виконанні. Пікова яскравість дозволяє комфортно користуватись телефоном навіть під прямим сонцем, а Corning Gorilla Glass сім ай захищає екран від подряпин і випадкових ударів. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Є підтримка H D R і спеціальний G T Display Mode, який підсилює контраст і плавність саме під ігри.
Всередині стоїть новітній MediaTek Dimensity вісімдесят три п'ятдесят, восьмиядерний процесор із частотою до три тридцять п'ять гігагерц, побудований за сучасним техпроцесом, який поєднує високу продуктивність із помірним енергоспоживанням. У парі працює графічний прискорювач ей ар ем Mali G шістсот п'ятнадцять ем сі шість, що забезпечує стабільні показники еф пі ес навіть у важких іграх від пабг Mobile до Genshin Impact чи Call of Duty Mobile. Допомагає цьому ще й надсучасна пам'ять дванадцять гігабайт ел пі ді ді ар п'ять ікс RAM із можливістю розширення до двадцяти чотирьох гігабайт за рахунок віртуальної та двісті п'ятдесят шість гігабайт ю еф ес чотири нуль, найшвидший стандарт сховища на сьогодні. Програми відкриваються миттєво, завантаження ігор триває лічені секунди. Ігрові можливості смартфона підсилює спеціальний режим джі ті Mode два нуль, який розкриває повну потужність процесора та джі пі ю, оптимізуючи ресурси для максимального еф пі ес. Під час тривалих сесій температуру контролює велика три ді Vapor Cooling System із випарною камерою, тому корпус залишається комфортним навіть після кількох годин гри. Окрема гордість – ультразвукові тригери джі ті Triggers. Вони розташовані з боків корпусу і працюють як додаткові кнопки під час шутерів або перегонів. Реакція миттєва. Натискання відчувається точно, тому керування стає ближчим до геймпада. Для професійних геймерів це величезна перевага. І ще одна цікава фішка – Bypass Charging. Коли смартфон підключений до живлення, енергія подається напряму на процесор, минаючи батарею. Завдяки цьому телефон не перегрівається і акумулятор не зношується під час ігор. На практиці джі ті тридцять Pro демонструє впевнені шістдесят сто двадцять кадрів у більшості популярних ігор, а система залишається стабільною навіть при багатогодинному навантаженні. Це справжній ігровий звір у корпусі класичного смартфона. Потужний, швидкий, створений для тих, хто хоче максимум продуктивності. Infinix джі ті тридцять Pro п'ять джі оснащений повним набором сучасних комунікацій: п'ять джі, Wi-Fi шість, Bluetooth п'ять і чотири, ен еф сі, інфрачервоний порт та еф ем радіо. Для навігації підтримується джі пі ес, GLONASS і Galileo. Смартфон оснащений основною камерою, яка включає два модулі: головний на сто вісім мегапікселів та другий на вісім мегапікселів. Камера робить якісні знімки з гарною передачею кольорів і високою деталізацією, як для свого класу. Портретний режим працює нормально, створюючи плавне розмиття фону без видимих помилок. У темний час доби якість фото дещо погіршується, однак за наявності навіть слабкого додаткового освітлення можна отримати досить пристойні знімки. Активувавши нічний режим, вдається робити ще кращі фотографії, які вигідно виділяються серед конкурентів у цьому ціновому сегменті.
Тест запису відео на основну камеру смартфона. Можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою. Це ось у нас легка ходьба для перевірки роботи стабілізації. У нас тут є можливість перемикатися одразу на ширококутний модуль, що ми зараз... А так, немає. А, можна трьохкратний зум зробити. На ширококутний не дає перемкнутися. Ось такий результат. Тест запису відео в нічну пору. Ви зараз можете поглянути, як справляється зі своєю роботою смартфон. Це у нас основний модуль. Також ось робота трьохкратного зуму.
Таку якість ми отримуємо на основну камеру.
Фронтальна камера на тринадцять мегапікселів за умов денного освітлення забезпечує прийнятну якість селфі. Портретний режим також доступний і працює досить добре. Проте в умовах слабкого освітлення якість фото значно знижується. Зображення стає нечітким, а на фото з'являються шуми.
Тест запису відео на фронтальну камеру. Тест в світлу пору. Можете зараз поглянути, як смартфон справляється зі своєю роботою. Ось таку якість він демонструє в світлу пору часу. Також перевіряємо роботу стабілізації. Тест запису відео на фронтальну камеру. Нічна пора. Можете поглянути, як смартфон справляється зі своєю роботою. Ось таку якість він демонструє в темну пору часу.
Infinix G T тридцять Pro отримав потужну батарею на п'ять тисяч п'ятсот міліампер годин. Оптимізація енергоспоживання в чіпі Dimensity вісімдесят три п'ятдесят та система охолодження допомагають тримати стабільну автономність навіть під навантаженням, коли інші пристрої починають швидко розряджатися. Заряджається джі ті тридцять Pro теж на рівні флагманів. Швидка дротова зарядка сорок п'ять ват дозволяє поповнити батарею на п'ятдесят відсотків всього за двадцять п'ять хвилин, а повний цикл триває менше години. Але головна особливість – це бездротова зарядка на тридцять ват, якої в смартфонах Infinix майже ніколи не було. Це серйозний крок уперед для бренду і чітка ознака переходу в преміум сегмент. Є і реверсивна зарядка, можна підживити навушники, смарт-годинник або інший смартфон безпосередньо від джі ті тридцять Pro. Infinix G T тридцять Pro п'ять джі – це не перша ігрова модель бренду, але саме зараз вона коштує дуже розумних грошей. Infinix уже давно позиціонує себе як компанія, що пропонує флагманське за середньою ціною, тобто високу продуктивність без переплат. Поки що бренд не може похизуватися лідерством серед геймерських смартфонів, але очевидно, що саме для цього й прагне. Можливо, Infinix навмисно встановив привабливу стартову ціну, щоб привернути увагу і сформувати базу фанатів. А вже потім, коли серія джі ті стане впізнаваною серед геймерів, ціни на подальші моделі можуть поступово зрости. Тож зараз це ідеальний момент, щоб узяти справді крутий ігровий смартфон за розумною ціною. Але, звісно, це лише моя гіпотеза. Ну а ви свою думку напишіть в коментарях, що ви думаєте на рахунок цього ігрового смартфона. Ну і, звичайно, друзі, не забудьте підписатись на канал та натиснути на дзвоник.